Що було після того, як Німеччина та Радянський Союз захопили Польщу восени тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року? Знаєте, дещо дуже непритаманне війні. Зараз усе розповімо простими словами. Після оголошення Другої світової війни у Західній Європі відбувається щось незрозуміле. Вісім місяців триває період бездіяльності, майже немає військових дій. З вересня по травень усі сидять та чекають. Цей час називають дивною, фальшивою і навіть сидячою війною. Переривали її лише кілька коротких сутичок. Назріває великий шторм. У відповідь на німецьке вторгнення у Польщу Франція наступає на Саарські землі Німеччини. За задумом, це мало б відволікти її армію. Саарська операція тривала з сьомого вересня по шістнадцяте жовтня, однак бажаного результату не дала. Французька армія страждає від застарілої системи, командування все ще покладається на тактику Першої світової. Солдати не вмотивовані, а більшість потужностей існують лише на папері. Тож, коли Польща капітулює, французька армія розвертається і йде з німецьких територій, побоюючись, що усе нацистське військо сконцентрується проти них. Аби стримати нацистів, французи будують велику оборонну лінію Мажино із броньованих укріплень, колючого дроту, артилерійських і кулеметних постів. Однак укріплення охоплювали не весь кордон, що в майбутньому дозволить німцям обійти захист. Велика Британія, як і Франція, хочуть уникнути повторення Першої світової, тому намагалися лише оборонятися і не атакувати, чекали мирних рішень. Велика Британія все ще сподівається схилити Німеччину до миру. Королівські військово-повітряні сили навіть скидають на німецькі міста не бомби, а пропагандистські листівки, які мали послабити моральний дух німців. Швеція та Норвегія зберігають у війні нейтралітет, однак водночас роблять те, що підживлює нацистів. Швеція через Норвегію експортує до Німеччини залізну руду, забезпечує військові підприємства Третього рейху ресурсами для виробництва сталі, а далі танків, гармат та кораблів. Через їхні порти для Німеччини йдуть стратегічні поставки, і припиняти співпрацю з терористами вони не збираються.
тридцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Радянський Союз нападає на Фінляндію. Йосип Сталін побоюється атаки німців і, аби убезпечити Союз, хоче розширити свої кордони у бік Фінляндії, щоб зробити буферну зону навколо Ленінграда, а також захопити кілька островів у Фінській затоці. Назвали це зимовою війною. Велика Британія та Франція хочуть допомогти Фінляндії у боротьбі проти ес ер ес ер. Для цього їхній армії потрібно пройти через нейтральну Норвегію та Швецію. Однак ці країни знову відмовляють, бояться, що війна прийде і на їхню землю. Розуміючи загрози, Гітлер готує напад на Норвегію. дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорокового року Німеччина блискавично окуповує Данію для плацдарму і вривається у Норвегію. Так Німеччина, за легендою, захищає країни від франко-британської агресії. Передові нацистські загони займають більшість стратегічних центрів та головні норвезькі порти. На допомогу Норвегії приходить британська та французька армії. Вони висаджуються на норвезькому узбережжі, однак не можуть доставити на берег важку артилерію та техніку, бо нацисти застосовують авіацію. Союзники разом із норвезькими військами намагаються протистояти Німеччині, однак все ж доводиться відступити. Німеччина бере Норвегію під свій контроль. Тепер Гітлер ближчий до залізної руди і має нові морські та авіаційні бази. Поразка кампанії союзників у Норвегії має негайні наслідки. Британського прем'єр-міністра Невіла Чемберлена дуже критикують. Колишній прем'єр-міністр Девід Ллойд Джордж описував його воєнні зусилля так: «Завжди занадто пізно або занадто мало», пише енциклопедія Британіка. Члени його власної партії голосують проти нього. У результаті Чемберлен оголошує про відставку. Як далі розвивалися події Другої світової війни, розкажемо вже у наступних випусках рубрики «Історія простими словами».